Скільки людині потрібно відпочивати? Дуже хороше питання. Давайте будемо розбиратися. Відпочинок має бути різний. В попередньому відео ми говорили про те, як саме відпочивати, куди поїхати в відпустку, підібрати для себе особисто свій відпочинок. Також, наприклад, якщо ви працюєте з великим об'ємом інформації, наприклад, ви в бухгалтерії працюєте чи ви програміст, що ви можете робити? Не потрібно чекати того, щоб ви вже там просто падали за комп'ютером та спали. Попрацювали годину часу, зробіть п'ять хвилин перерву. Якщо вам важко, півгодини попрацювали, дві-три хвилини перерву. Хоча б, ну, в основному зараз люди працюють багато за комп'ютером. Сядьте спокійно, закрийте очі. Зробіть кілька разів спокійно вдих та видих. Люди там думають, так, от я пішов покурив, відпочив. Це не відпочинок. Це не відпочинок. Сигарета не дасть вам відпочинку. Після роботи випити пива там, чи напитися так, щоб пам'ять втратити, це не є відпочинок. Почніть займатися медитацією. Якщо вам потрібен відпочинок, сядьте, відпочиньте. Також, якщо ви кажете, якщо ви курите, добре, от, вам потрібно відпочити. Перед тим, як закурити сигарету, зробіть перерву не п'ять хвилин, десять. п'ять хвилин посидіть спокійно, подихайте, пранаяма. Просто сіли, очі закрили, спокійно робити вдих та видих. Плавно, спокійно, нікуди не спішити. І тоді вже після того закуріть сигарету. Побачите, прийде час, і вам не захочеться курити. Тому що вам потрібен відпочинок, вам потрібна перерва. І ви думаєте, коли ви пішли курити, це вас заспокоїть. Ні, це не заспокоїть, і ви не відпочинете. Тому дуже важливо, вам потрібно кожен, кожну годину старатися робити якусь перерву. Тобто живіть не від роботи до роботи, а відпочин... від відпочинку до відпочинку. Ось що дуже важливо. І коли ви навчитеся жити від відпочинку до відпочинку, ви відпочили? Клас, сили є. Так що зроблю? Зробив? О, в мене знову відпочинок, клас. Знову що зробив? Знову відпочинок. І так далі, і так далі. Вас це буде надихати. Розумієте? Також на протязі дня робіть перерви. Це не може бути, що ви там шість годин пахали, п'ять хвилин перерва. <laughs> Фу, віддихався, далі побіг. Це ненормально. Відпочивайте частіше, потрошки працюйте. Якщо це, знаєте, поки ще організм молодий, здоровий, це ще не так сильно замітно. Люди там стараються впахуватися, там, на ти скільки, я п'ять років без відпустки. Ха-ха, я десять. І що? І чим ти гордишся? Прийде час, є така планета Сатурн. Вона може прикрутити, причому дуже жорстко. От, вона б'є по здоров'ю та вкорочує нам життя. І інсульт в людини по правій стороні, це людина впахалася, занадто багато працювала. Ну, от, і не відпочивала. І людина вже і ще тіло живе, а працювати вже не може. І рухатися не може, тому паралізована права сторона. Ось що відбувається. Тому е, робіть відпочинок. І так, на протязі дня робіть перерви по кілька хвилин. Е, кожен день старайтеся вечором робити відпочинок, хоча би годину. Також Не плутайте сон та відпочинок. Люди думають, що от ліг і виспався. Вам треба вечором відпочити і тоді лягати спати. Це буде відпочинок. Відпочившим лягти спати, тоді ви наберете сил. А якщо ви бігли-бігли, ви потім падаєте просто в ліжко, ви лежите, ви не можете спати, ви можете півночі ще не спати, тому що ви змучені, ви перемучені, ви втома, у вас дуже сильна втома. Вам потрібно відпочити, тоді тільки лягати спати. Тому важливо хоча б один день, в одну годину на протязі дня вечором відпочивати. Коли відпочили, ви заснули. Далі. Третє. Один день на тиждень. Бог, коли створював цей світ, в Біблії написано, що Бог сотворив цей світ і один день Бог відпочивав. Бог відпочивав, розумієте? Ще раз вам повторюю. Бог, Бог, понімаєте? Бог, який все зробив. Навіть Бог відпочивав. Ні, мені пофіг Бог, от я буду працювати без вихідних. Це самогубство. Бог нас створив по образу та подобію свому. Тому нам дуже важливо, що нам потрібен відпочинок. Якщо Бог віддихав і нам заповідав, значить нам так само потрібен відпочинок. Значить, перерви на протязі дня, годину вечором, один раз на тиждень. Також кожних три місяця, хоча б кожних два-три місяці, так, кожен один раз на квартал, три дня поїхати у відпустку. Вам потрібно що зробити? Вам потрібно, ну, такий вікенд, скажімо, зробити, да, щоб ви хоч трохи відпочили. Так, це допоможе. Це буде також відпочинок. Він також допоможе. Далі. Один раз на рік відпустка. Нормальна. На місяць. двадцять вісім днів повноцінно, нормально місяць відпочити. Не так, що зараз п'ять днів, бо треба картоплю викупити, потім ще щось там треба. От, а тут я от картоплю копаю, тут, тут я, бо на роботі за комп'ютером сижу, а тут я картоплю копаю, оце я відпочиваю. Ні. За комп'ютером працює голова, на картоплю працюють руки. Якщо вам потрібен відпочинок, наприклад, похід в Карпати, по горам походити, значить ви їдете в Карпати і там відпочиваєте, тому що це є інакший відпочинок. Вам потрібен повноцінний, нормальний відпочинок. Знаходьте можливості, можна поїхати на дачу відпочити, можна в село, можна десь на город. Якщо у вас є фінанси, дозволяють їдьте там кудись як турист. От, ви маєте можливість там купити собі житло, відповідно їжу, відпочивайте. Відпочинок дуже і дуже важливий. Коли ви добре відпочили, тільки в цьому випадку ви будете добре працювати та заробляти гроші. Успіхів вам!